Василь Грималюк робить трембіти і карпатські роги вже багато років. Із дитинства почав допомагати батьку, а потім і сам став майстром. Свої музичні інструменти він возив навіть до Західної Європи, але частіше музиканти самі приїжджають до нього, в Карпати. Все робить вручну, за традицією. Спочатку шукає смереку, в яку вдарила блискавка, потім додатково сушить заготовку і лише після цього починає обробку. Є в нього деякі інструменти, які старші за власника.
Від батька залишились такі сверла. Зараз таких сверлів ніхто вже не робить. Заводське не підходить.
На кожну трембіту майстер витрачає кілька тижнів старанної роботи. Коли працює над нею, то не користується ані електричними інструментами, ані пилами. Дерево треба відколювати, а потім обробляти різцями, щоб не псувати структуру.
Ліса багато є, але не в кожну б'є нормальну блискавка. Є, попадає круте так, як сверло, не розколиш. А це повинно вколоти на всю довжину, відколотися повинно.
Насамкінець гуцульську трембіту обмотують березовою корою. В роботі Василь Грималюк використовує лише природні матеріали. Навіть в розбірних трембітах немає ані граму металу, лише дерево і кора. Інструмент виходить легким і співучим. На репетиційній базі івано-франківського гурту «Кораллі» є не лише гуцульська, а ще й бойківська трембіта. Вона виглядає і звучить зовсім по-іншому.
Дерево таке, як корито зроблено. Це трембіта реставрована і підготовлена до звучання до концертів.
Басист Василь Юськов жартує, що для гарної гри в трембіту варто залити трохи самогонки. Але у Віллі Чупака, соліста гурту «Кораллі», гарно виходить і без цього.
У нас якби починалося як етнофанк рок, але власне завдяки тому, що я втягнув в команду трембіту, то це став етнопанк рок. Тобто я завжди підкреслюю, що трембіта нам додає punk.
Віля каже, що деякі критикують їхню музику за нібито паплюження одного з символів Гуцульщини, але в гурті вважають, що навпаки, оживляють старовинний інструмент.
Сигналами трембіти Кораллі збагачують пісні на вірші українських поетів різних поколінь – Івана Франка, Богдана Ігоря Антонича, Юрія Андруховича, Василя Карп'юка та інших. Крім традиційних мелодій і власних пісень, виконують і світові хіти.
Наприклад, той самий, коли захотілося переробити Let My People Go, от, і ми його передали, якби зробили адаптацію на українську і назвали це «Боже, помагай». Ну, воно так лягло «Let My People Go», «Боже, помагай». Це теж стало окремим таким меседжем, якби сигналом. Тобто, наприклад, ти собі йдеш десь по горах і захотів там гойкнути «Боже, помагай!» І заграв це на трембіті. Ту-ту-ту-ду-ту.
Музиканти не тільки записують альбоми і виступають на концертах, але також популяризують народні інструменти серед молоді. Головне, щоб музика жила і далі, каже карпатський трембітар. Михайло Штекель, Сабіна Пухка, Радіо Свобода.